Формування культури споживання медичних послуг, стимулювання розвитку медичного туризму та співпраця між учасниками ринку – це лише декілька ключових тем, які обговорювалися на медичному форумі «Екосистема чекапів» у Львові. Майже сотня керівників та фахівців приватних медичних установ регіону об'єднали свої зусилля для запуску нової веб-платформи з профілактичного діагностування, щоб кожен українець знав, як правильно перевіряти стан свого здоров'я і що для цього потрібно зробити.
Львівський кластер медичного бізнесу об'єднує приватні медичні бізнеси Львівщини. Наша мета – це розвиток Львова як медичного хабу Східної Європи. Тож ми реалізовуємо спільні проекти. Сьогодні ми презентуємо один із них, а саме веб-платформу медичних чекапів.
Окрім офіційної презентації платформи, дискусії та активна робота в групах. Керівники медичних бізнесів обмінюються досвідом та ідеями, а також налагоджують співпрацю, адже форум є хорошою нагодою для нетворкінгу між гравцями медичної галузі регіону.
На сьогодні ми працюємо з тридцятьма вісьмома кластерами, які об'єднують понад шістсот бізнесів. Ми пропонуємо тренінгові програми, навчальні візити за кордон, обмін кращими практиками, торгові місії, вебінари, міжнародні експертні діалоги. Тобто все те, що сприяє обміну досвідом, поглибленню знань і впровадженню їх на практиці.
Міжнародні партнери активно підтримують розвиток бізнес-спільнот в Україні. Зокрема, діє програма E U for Business, що дозволяє впроваджувати кращі світові практики в українських компаніях. Львівський кластер медичного бізнесу є одним із драйверів кластерного руху в Україні. Тут підприємці працюють над спільними проєктами та об'єднуються у спільний голос приватного медичного бізнесу.
Фонд розвитку підприємництва є теж виконавцем цього проєкту, і нам дуже приємно, що окрім нашої от основної цільової аудиторії малого середнього бізнесу, да, додали ще й кластери, да, єдна, скажімо так, об'єднання підприємців. І для нас це цікаво, тому що, знаєте, в єднанні, в синергії бізнесу, да, народжуються нові можливості, да, потенціал розвитку збільшується. Тому ми і надалі з нашими партнерами, урядом Німеччини, джі ай зет будемо надавати підтримку кластерному руху в Україні.
Більше інформації про проєкти, а також розвиток системи чекапів медичного бізнесу Львівщини знайдете на сайті кластеру та на check-up lviv крапка U A.